Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Sweet Citrus. Сьогодні я хочу позбирати плоди, які вже пообсипалися, скажімо так, провести коротеньку дегустацію, ну і розповісти, власне, про деякі рослинки, з яких були отримані ті чи інші плоди. Тому для цього у мене сьогодні з собою така моя тарілочка. І перша рослинка, яка у нас піде сьогодні, так сказати, на дегустацію, на збір, це, звичайно ж, Танжело Ugli чи Аглі, як правильно. От е, танжелка це у мене з Чехії, рослина велика, я вже неодноразово показував її. Плодоносить регулярно, квіточки неймовірно маленькі, плоди неймовірно великі в порівнянні з квіточками. От, чотири плодики ми сьогодні заберемо. Це у мене рослинка з Чехії. Досить, до речі, невибагливе танжело. Я вам скажу так, це єдине танжело, яке у мене лишилось в колекції з усіх танжел. Спитаєте чому? А тому що по смаку, по смаку танжело є танжело. Тобто воно не переплюнить жоден клементин, тангор або інший гібридний мандарин по своїм смаковим характеристикам через, через те, що воно йде все одно більш в кислу сторону. Тобто це кисло-солодкі цитруси. Кому подобається ок, у мене більше родина полюбляє саме солодкі цитруси, тому, власне, лише танжело це лишилось. Тому що воно неймовірно родюче, плодюче і безпроблемне, я б сказав. Звичайно ж, наступним цитрусом, який піде сьогодні просто на дегустацію, це апельсин Fragola. Це просто мій улюблений апельсин, це апельсин must have в кожній колекції, обов'язково, особливо кімнатні умови. Беріть на увагу те, що ця рослина сама себе класно формує, сама розгалуджується, сама безпроблемно квітне один, два, три рази на рік. Навіть якщо у вас там з першого квітня щось не зав'язалось, то Fragola це все виправить з наступного разу. Дуже класний апельсинчик, дуже всім раджу. Сьогодні його також збираю. Буде цікаво подивитися, яка пігментація у нього якраз таки саме в цьому році. Для тих, хто дивиться вперше, бо багато підписчиків додається на каналі, рослинка у мене на цитрумео в тридцяти, вже в тридцяти двох, по-моєму, літровому горщику. Така от конячка, висотою десь метр сімдесят. Але, скажімо так, вона більш-менш компактна, вона сильно прям вгору у мене і не рветься, він більше кущиться постійно. Тому дуже класний сорт для вирощування в обмеженому просторі. Звичайно ж, наступна рослинка, яка у нас піде сьогодні в дегустацію, наступні плоди, це буде апельсин Skaggs Bonanza, який, власне, щеплений у мене на цитранжі.
Що дуже важливо, тому що я завжди наголошую, що підщепа впливає на смакові якості і взагалі на характеристики рослин. Тому це треба розуміти, це треба приймати і аналізувати. От, на цитранжі самі у мене ніжні по смаку апельсини. Сам по собі Skaggs Bonanza дуже ніжний сорт, дуже солодкий. У ньому просто не відчуваються перегородки, але саме от, у мене був він і на цитрумело, на цитранжі плоди достигають трошки раніше, і, як на мене, вони ще більш солодкі. Все ж таки, цитранж, цитрумело – це трифоліатні підщепи. І за рахунок трифоліати саме велике накопичення цукрів відбувається, і, до речі, пігментації також. І, звичайно ж, разом з ним у мене, ну як, якщо ми зібрали вже з вами е, Танжело Ugli, Аглі, е, то візьмемо з вами Танжело Wekiva. Це взагалі такий дуже насичений по смаку цитрус. Він вже у мене плодоносить не перший раз, такий дуже забарвлений, блискучий також. От, тут він висів у нас. Він у мене в деревісаді на цитрумело, на павловському лимоні, скажімо так, через приставку. От, такий собі деревосад. Проте він у мене вже є і у вигляді маленької окремої рослини, тому що Танжело Wekiva мені сподобався він, ну він дуже цікавий по смаку, такий трошки агресивний, але цікавий. В сторону такої прямо аскорбінової кислоти. Це те, про що я вам кажу, що Танжело, Танжелово, ось воно все має такий досить сильний смак, кисло-солодкий смак. Тому для любителів кисленького, кисленько-солоденького це те, що треба. У нас також ще відпало ванілля сангвіньо, але там у нас ще є апельсин сукрена. От, ці два апельсини я планую в наступний раз зрізати і разом провести дегустацію з останнім апельсином Skaggs Bonanza. Тобто от таке тріо зробити, тому що тут, ну, мені здається, апельсинів вже дуже багато. Нарізати їх я просто, <laughs> просто так не хочу, якщо чесно. От, тому далі ми перейдемо з вами безпосередньо до самого Tango Gold. Так, друзі, Tango Gold у мене приблизно в сімнадцятилітровому горщику. Це у мене щеплення на е, також цитранжі. Тахає, до речі, у мене також на цитранжі. Це два голди, які я щепив в один момент. Та по Тахою є окреме відео, він плодоносив. В цю осінь він також постраждав, але перейдемо до самого танго. Тобто висота у нього така десь близько метра.
Гарно сформувався, звичайно, я його обрізаю, постійно обрізаю. У нього є отака особливість, це такі тоненькі гілочки. Ну, я їх не вирізаю, хоча можна було б насправді, тому що вони особливої користі не несуть, але на них є листя, листя живить рослину, тому хай буде, чому б ні. Восени у мене вистрілило декілька дуже потужних пагонів. І я вирішив, що це буде у мене нова основна частина крони. Нехай воно розгалуджується, тут якраз набухають бруньки, і буде він рости. Взагалі сорти голди ці всі, о, ще мандаринка відпала. Голди ці всі безпроблемні, абсолютно безпроблемні. Це гібридні мандарини. Гібридні мандарини рідко бувають складні у догляді, тому що вони на, ну, вже є гібриди з якимись іншими цитрусами, не лише з самими мандаринами. За рахунок цього вони більш витривалі. Тому, власне, для кімнатних умов, звичайно, вони підходять, для взагалі будь-яких умов підходять золоті мандарини. Вони відрізняються по смаковим якостям в гарну сторону, в дуже гарну сторону, за рахунок того, що вони майже всі безнасіннєві, вони майже всі дуже насичені по, як вам сказати, по насиченості саме по цукрам і по кислотності. У них є дуже гарний баланс, у них надзвичайно тонка шкірка і, звичайно ж, це відсутність насіння. Майже завжди повна відсутність насіння. Якщо, звичайно, їх там щось не запилить, надзвичайно таке щось запилююче. <laughs> Отак скажемо. Тому додаємо до нашої кубки ще і плодик танго. Танго у нас сьогодні буде, скажімо так, зірочкою цього відео. Також, що ми, може, пару корсик зняти. От, малесеньких. Це не так, не для огляду, а саме от просто, щоб було до кубки. Давайте пару ще й Dancy знімемо. Такі гарненькі от. Хай буде. Ось. Така от тарілочка. Це те, що у нас сьогодні. Отак. Ще один побачив. Це у нас те, що сьогодні піде на дегустацію. Небагато, проте, ну, кілограми півтори тут точно, я може і більше. Тому йдемо розрізати, дивитися, мити в першу чергу, бо воно все в землюки. Мити, розрізати і смакувати.
Отже, друзі, вечір і час дегустацій. Дивіться, одразу вам покажу соковитість. Це у нас танго. Далі у нас танжевова Wekiva і танжева Ugli. Посередині у нас іде мандарин Dancy і справа клементин у нас Корсика. Поруч у нас Skaggs Bonanza і безпосередньо Fragola. Не знаю, видно, не видно. Спробую показати. Ледь-ледь в цьому році помітні вкраплення пігментації. Так само вони по самому, по самим долькам видно. Ледь-ледь, але проскакують.
Ну і, власне, по смаковим характеристикам. Я не знаю, як, <laughs> з чого почати. Звичайно, хочеться одразу розповісти про саме круте, саме смачне. Але давайте просто розберемо для початку порівняння. Отже, це у нас Tangelos Ugli і поряд Tangelos Wekiva. І якщо їх порівнювати між собою, Tangelos в цьому році кислячок. Солодкого тут мало, насправді. От, кисленький в цьому році, але дуже соковитий. Ну, зараз всі люблять жмакати плоди, і я пожмакаю вам плоди, щоб ви бачили, наскільки воно соковите. От, е, кисленьке. Як мандарин, я не знаю, чи буду його використовувати, скоріше більше як в чай. Для чаю дуже прикольно, дуже цікавий такий смак-аромат. Якщо ж взяти Tangelos Wekiva, то тут все стабільно, аскорбіновий смак, кисленько-солоденько, мені подобається. Навіть як такий, от скажімо, мандаринчик. І ще трошки соку вичавимо. Отак. Коротше, отака соковитість. Що стосується Корсики та Dancy. Ви бачите, вони майже зараз при повному дозріванні, вони вже перевисіли, майже однакові. І я вам скажу так, по смаку вони також майже однакові зараз. Дуже солодкі, насичені, соковиті. Я сподіваюся, це видно. Шкірочка надзвичайно тоненька, і зараз обидва вони дуже важко чистяться. Не знаю чому, мабуть, через те, що вже перестигли. Але тим не менш вони дуже солодкі, прям ну дуже. І, звичайно ж, ну, як не сказати про танго. А знаєте як? Того, що ми спочатку подивимось на апельсини. Skaggs Bonanza у нас, як завжди, дивіться, пум, скільки соку. Дуже соковитий, дуже ніжний, перегородочки не відчуваються, вони дуже солодкі. Апельсини маю на увазі, тобто дуже солодкі плоди, дуже соковиті. Мені навіть трохи не вистачає в цьому році кислинки, вони прям просто солодкі. Причому, що Fragola, що Skaggs Bonanza, вони майже, майже однакові на смак. Ледь-ледь у Fragola відрізняється смак. Але по ніжності вони прям однакові в цьому році. Дуже класні. Ну і, звичайно ж, ми перейдемо до танго. А танго в цьому році це просто, я не знаю, це просто розрив. Скажімо так, це справжній конкурент декопону, це справжній конкурент по смаковим характеристикам мандарину Примасолі, який з року в рік записують до фаворитних сортів, тому що просто подивіться. Ось.
Перше, його соковитість. По-друге, товщина шкірочки. Повністю відсутнє насіння. Абсолютно. Ну і смак. Це щось незвичайне. Він настільки солодкий, що прям дружина сказала, що він прям дуже солодкий для мандарину. Друге, це він дуже соковитий. Оцих перегородочок їх взагалі не відчуваєш. Тобто, якщо його почистити і з'їсти, таке, ну, відчуття, що ти будеш, я не знаю, просто сік пити. Так, ну, неспроста у нас танго і вважається таким досить соковмісним мандарином. Дуже солодкий, збалансований смак і, звичайно ж, дуже крутий післясмак. Я ж кажу, це мандарин, який реально може конкурувати навіть з декапоном. Також ще хочу додати по корсиці, по Dancy. Як бачите, відсутнє насіння. В Ugli також відсутнє насіння було. Ну, в цих апельсинах, звичайно, його і не бувало ніколи. Тому, друзі, отака вийшла коротенька дегустація, може не дуже коротенька, про те, що хочу сказати. Обов'язково вирощуйте цитруси, обов'язково пробуйте нові сорти, не треба зациклюватися на старому, тому що, якщо взяти навіть Skaggs Bonanza, він в рази перепригує від свого родоначальника, від Вашингтон Навела. Мені здається, зараз, от у двадцять п'ятому році, вирощувати Вашингтон Навел базовий є сенс, якщо у вас просто немає інших апельсинів. Якщо у вас є апельсини краще, то будь-який Навеліна, Skaggs Bonanza, Фукумо та інші, вони всі перевершать за стандарт, ну, будуть перевершені над стандартним Вашингтон Навелом. Те саме стосується і гібридних мандаринів, які будуть значно смачніші, ніж старенькі базові сорти. Звичайно, є сенс вирощувати старенькі сорти, але якщо є можливість, звичайно, експериментуйте, щепіть і вирощуйте класні нові сорти. Я просто під враженням, від, під величезним враженням від танго, я цього не очікував. Це перше плодоношення, це перший плід, який ще відвалився і лежав в теплиці, не знаю скільки. Але він дуже солодкий і він дуже смачний. Тому, друзі, всім успіхів, пробуйте і все у всіх вийде.